У книзі Віктора Франкла «Людина в пошуках справжнього сенсу» згадується про те, що ті, кого випустили з концтаборів, не мають бажання цим ділитися. Тобто там дуже просте речення, дуже проста думка, зараз я пробував його знайти, в мене не вийшло.
Ну, теж вони уникають страждань, типу, пробувавши їх забути, напевно, відкинути з життя. Напевно, десь так.
Ні, там думка, що виходці з концтаборів не хочуть ділитися пережитим. По тій причині, що ті, хто там не були, того не зрозуміють, а ті, хто там був, слухати того не потребують.
Угу.
Тобто їм не слід цього чути, щоб зрозуміти, що там і до чого було.
Ну, це гарна думка навіть в контексті війни. Чи і готові самі психологи чути, що відбувалося. І з одного боку, добре, ти молодець, ти знаєш якісь там техніки, як допомогти, але, ну, реально, коли ти не був поруч і ти не можеш, я навіть не знаю, не можеш стати авторитетом в цій ситуації, це, напевно, викликає проблему для самих військових. Тобто, ну, їм просто буде не потрібно висловлювати це таким психологом. Я думаю, от якраз професія психолога військового, але якраз конкретно військового, який пройшов теж там, ну, там лінію фронту, він все бачив, він теж брав участь там в бойових діях, і тоді, можливо, він дійсно їм зможе допомогти, просто поговоривши про те, що відбувалося, і він сам був учасником. Можливо, їм стане саме від цього легше.
Я знайшов цитату. Ну, вона в мене тут трошечки перефразована, бо я якраз військовому задавав це питання. Ми не любимо розмовляти про пережите. Тим, хто був там, не потрібно нічого пояснювати, а інші не зрозуміють ані того, що ми відчували тоді, ані того, що ми відчуваємо зараз. В контексті пряма цитата буде не там, а в концтаборах, але так як це я задавав військовим, то я перефразував на там, маючи на увазі фронт, нуль і так далі. І він з цим більш ніж погодився, сказав, що так, це правда, і він з цим погоджується. І я думаю, що це можна віднести до багатьох і інших життєйських справ, бо що я буду комусь щось пояснювати, якщо ця людина цього не зрозуміє. Я насправді хотів сьогодні про це поговорити, про те, чи є зміст людині щось розказувати, щось виговорюватися, якщо вона, скоріш за все, розуміє, що її і так не розуміють. Тобто, недавно дивився відео, Поради, щоб вижити в цивільних умовах від парамедика. Тобто хлопець працював в швидкій допомозі і ділився порадами, як вижити. Тобто, ну, саме просте це, ну, не стій біля дверей і вікон, бо чисто теоретично в тебе може щось прилетіти і буде неприємно. Але він згадував такий момент, що завжди старайся деескалувати ситуацію, завжди пробуй уникнути конфлікту. Так, наприклад, якщо в людини сталося так, що хтось помер з родичів в ході чогось, в ході там нещасного випадку чи будь-яких інших ситуацій, вони злі, вони агресивні і вони ладні тебе там вбити, з'їсти, нашкодити тобі. І він каже, ну, ти цю людину більше ніколи в житті не побачиш, бо, ну, людей багато, ситуація унікальна, так що дай їм змогу виговоритись. І саме це почуття, що людину зрозуміли, що її почули, значно покращує самопочуття. Тобто вона відчуває, ніби її почули, її зрозуміли, і їй вже стає легше. І конфлікт може за рахунок цього сходити. І тут в мене таке виникає питання, але чи справді ти зрозумів ту людину, яка тобі говорила? А по-друге, чи відчула це розуміння від тебе ця людина? От так, як ти казав до військових. Навіть я пам'ятаю цитату покійного Балаклави, здається. Ну і він казав, тобто, там, 10 тупих запитань військовому. Ну і там питання, що там? Ну, по-перше, де там? По-друге, що таке для тебе що? І по-третє, що таке для тебе там? І там дослівно, ну що я буду тобі пояснювати, якщо ти дуб дерево в тій справі і ти нічого не розумієш? Ну, тобто ти не відрізняєш міномет 80, від 70-ку, від 120-ки і так далі. І просто може в такий момент дійти, що людина розказує в цьому плані військовий, розказує так, сяк, сяк, а потім, ай, та що ти розумієш? І почуття як такого облегшення не відбувається. І ще одне чув, військовий ділився досвідом роботи з психологом. Здається, трьох пробував чи декількох, але в одному випадку він розказував. Ну, він щиро не розумів не військового, він щиро не розумів психолога. Тобто він там розказує, психолог питається, ну, що у вас там відбувалося, що у вас було, що сталося. Ну, каже, ну, наприклад, у мене поганий спогад, у мене вбило побратима. І, ну, військовий каже, і, типу, ну так, але там далі то все продовжується. А психолог запитує, а що ви в той момент почували?
І військовий був, ну, певною мірою шокований, типу, ти овца, що я відчував? У мене є завдання, у мене є робота, це вже я потім про то буду. А що я в моменті відчував? Ну, що за дебільне питання? І напевно, що от ті методики, які ти згадував, що в нас є методики, в нас є концепції, в нас є способи роботи та механізми, я думаю, вони не обов'язково підходитимуть для роботи з військовими.
Мені здається, просто з військовими потрібно бути разом і бути поруч, і цим висловлювати підтримку. Бо, ну, якщо ми говоримо про дійсно там якісь механіки, як ми там будуємо взагалі прийом клієнта, я думаю, вони не настільки допоможуть, як буквальне порозуміння з тим ж самим військовим, як побути з ним поруч, щоб він відчув вдячність за свою роботу, щоб він відчув співчуття, щоб він відчув, що він був потрібен цій країні, і через це він буде почуватись набагато краще, ніж психолог, який буде буквально лізти в його голову і, скажімо, більше лякати його цим же ж, тобто своїми цими техніками, які, ну, він, правда, може сприйняти досить агресивно. Тому ця робота має бути акуратною, і, знову ж таки кажу, ну, в мене є просто сумніви, от, що якраз потрібно для військового, тобто яка от щира потреба є в консультації, чого він від неї очікує. Бо я думаю, там запити, в принципі, будуть відрізнятися один від одного. Дехто хтось, ну, просто хоче посидіти разом з психологом, відчути підтримку, а хтось, може, навіть хоче конкретно техніки, якісь навіть розібратись з колишніми проблемами. Тобто там різні можуть бути запити. Ну, але як факт, що основна ціль – це допомогти і старатись відчути, що потрібно цим же військовим, тому що, ну, направду, треба, це акуратно потрібно з цим працювати, тому що ці люди дуже вразливі, хоча цього може бути не видно на перший погляд. Але це якраз та каста людей, з якими хочеться працювати, щоб допомогти їм. Мені здається, що всі війни існують від нудьги і конкретних осіб, і цілих народів, можливо. Зараз ситуація трішки інша, тому що насправді зараз настільки стрімко все розвинулося, що ми живемо в абсолютно іншому світі, ніж 100 років назад. І ми відчуваємо, що зараз є багато чим зайнятися іншим, щоб вбити скуку. Але буквальний приклад, той ж самий Путін, якщо розглянемо, тобто він досить стара людина. В нього немає от на тому рівні, якому ми зараз з тобою знаходимося, скажімо, тих речей для задоволення, які ми з тобою проживали. Тобто він не бачить цього.
Ну,
Для нього війна – це як старомодне задоволення, захоплення і, ну, от, як би це сказати, підтвердження своєї великої особистості.
Ну, я з тобою не погоджуюся.
І чого?
Ну, бо, по-перше, він, ну, майже що найбагатша людина в світі.
Ну, та.
Типу, в нього є гарна жінка, я не знаю, там гімнастка чи хто, в нього є діти. У нього ціла країна є, типу, хоче, будує собі замок в Геленджике, ще, ну, в нього обмежень жодних нема.
Та, я ж про це ж йде мова, що в нього немає обмежень.
І та, як влада, ну, розбещує, а абсолютна влада розбещує абсолютно, то все, що йому там не хватає, хотілося б, так все ще, ну, типа, напослідок погулять якусь цю зробити, в історію війти там.
Так. Так я ж про це і говорю, фактично.
Але ти кажеш, що є можливість подолання нудьги зараз. Я думаю, що ні. Ну, точніше, є...
Що все рівно, типу, явище війни anyway, типу, якесь. То, що манить для гри якоїсь.
Ну, задумайся.
Я згоден, що зараз, типу, це, ну, типу, просто, скажімо, такий модерн, де багато що змінилось там на користь, ну, вже, я не знаю, той ж самий інтернет і так далі. Але, напевно, да, все рівно будуть якісь війни локальні, не локальні, там, неважливо, чи це навіть будуть між країнами війни, може, бляха, війни проти корпорацій, чи ще якісь умовні війни.
Ну, дивись, є багато різних понять війни, є гібридна, є там визвольна, є за виживання, є за захоплення, за ресурси.
Угу.
Але є й люди, які в них воюють.
Угу.
І, ну, назви мені пригоду прикольнішу, ніж піти на війну. Ну, що може бути більш авантюрною двіжухою?
Ну, це звучить для тебе от авантюрно. Розумієш, знову ж таки, світогляд. Бо в контексті моєї авантюрної двіжухи для мене це взагалі не авантюрно. Ну, і, грубо кажучи, це би ніколи не було цікавим навіть от просто побути, бо, ну, це викликає дискомфорт. Ну, типу, я можу зрозуміти теоретично, чому чуваки можуть від цього кайфувати, але це таке для мене, ну, це не те життя, типу, яке я прям от відчуваю і бачу.
Ну, ти слабий.
І це не про слабкість. Чого?
Ти слабий розумово.
Ну, просто я чисто, ну, типу, кажу, гіпотетично розумію, від чого йде кайф, і що взагалі все життя, абсолютно всю історію, це чисто був двіж. Ну, типу, в буквальному сенсі.
Так в тому то й прикол.
Це, типу, будь-яка війна, це був двіж, типу, тому що приходить чувак, який тільки підганяє цей двіж, типу, каже: оп, така ідея, такі приколи, типу, ми воюємо, типу, пробуємо, і все. І починається оцей двіж, починаються оці війни і так далі. І оце циклічно відбувається причому.
Так завжди хочеться якоїсь ржаки. Типу, ну, а що може бути ржачніше, ніж з кентами, ну, грати в ігрульки ціною життя? Ну скажи, ну, Це ж, ну, максимально, ну, якщо ти там робиш ейс, то це, типу, ну, максимально жорстко.
Ну, оці тези, да, то, типу, ти про них говориш, я їх розумію, але оці тези, вони вообще не зрозумілі для людей з мирним mindset ом, типу, в контексті того, що, ну, їм реально нафіг та війна не потрібна максимально. Тобто люди, які зосереджені, я не знаю, на якихось, можливо, економічних там аспектах цілях, на якихось культурних, знову ж таки, аспектах цілях, якісь там музиканти, якісь ще люди. Тобто вони більше спостерігають за цим, ніж беруть участь. А є оця каста людей, які якраз відчувають, типу, кайф від війни, від двіжу. І от, типу, кайфують від цієї всієї тусовки. Оце просто окремі касти людей. Тобто хтось дійсно від цього кайфує, і вони це починають, а хтось, ну, взагалі від цього не кайфує зовсім. І є в тому контексті, до речі, жертви, люди, які максимально не хочуть воювати, але їм доводиться воювати.
Та, це досить, ну, трагічно, в принципі. Але фішка в тому, що там можна ділити армію на великі частини, можна ділити армію, ділити військо, відрізняти солдата від військового і воєнного, і воїна. Але діло в тому, що, та, ти правий, є чуваки, яким по приколу це саме подвіжувати,
І вони, коли помруть, вони отримують від цього навіть задоволення, бо, типу, це не навіть честь, типу, в якомусь сенсі. Ну, тобто, наскільки я знаю.
а є ті, хто від цього страждають, типу, небажано.
Так. Тобто вони не хочуть брати в цьому участі, вони... Як от, знаєш, ця фраза, типу, він не для війни, типу, знаєш, бо, ну, це дуже часто цю фразу спотворювали, казали, типу, ніхто не для війни, да? Але реально є люди, які мають конкретний mindset, який, ну, вони реально, ну, вони корисніші будуть тим чином, що вони, ну, будуть гроші постачати, ну, типу, там, армії, чи якось допомагати тим мужикам, які в буквальному сенсі отримують кайф від цього. Просто є проблема, у нас не вистачає цих мужиків, які отримують кайф від цього.
Ні, є таке.
От і все. Або вигоду якусь.
Так в тому то і нюанс, що це війну починають, коли хочуть, закінчують, коли можуть.
Ну, та. Ну, бо тому що ми не починали війни по причині, типу, в нас є ресурси, і ми будемо це. Ми фактично в стані захисту, а стан захисту – це трошки тяжча тема. Тому що стан атаки – це одна справа. Типу, закінчаться такі люди, і вони зрозуміють, типу, окей, ладно, хрен з ним, мир.
То, що ти казав за те, що страждають невинні, це та. Але тут розходиться в то, що тут полюбе буде страждання, просто питання його кількості. Бо якщо ти умовний ПВКшник, ну то ти поїхав собі в Африку, там, пострілявся. Ну, ти не знаєш, хто правий, хто лівий в тому поділі африканських земель.
Угу.
Ну, тобі по приколу в джинсах побігати з броніком постріляти. Це кайф. Ну, типу, для тебе це кайфарики. Та, там для африканців це жорстка проблема, бо в когось там щось віджали. Там.
Ну, приїхали чуваки, там, солдати зі зброєю, просто, ну, творять хаос і так далі. Борються не на своїй території. Тобто там борються в Африці, я не знаю, там Росія, США. Ну, типа, ну, Ну, знову ж таки, кайф для кого?
Ну, так це ж кайф.
Типу, для тих чоловіків, які борються, та. Але для, не знаю, для місцевого населення, яке живе в тотальному хаосі, і в них життя в буквальному сенсі зразу зруйноване, це не кайф.
Ну, для них, звісно, що не кайф.
Ну, тобто, та, для тих дядьок, типу, ну, подвіжувати — це одна справа. Тобто, багато хто таким займається, але, ну, я кажу, тобто, скільки це приносить нещастя, то це реально.
Очевидно.
Бо раніше, розумієш, раніше, типу, бо зараз, кажу, альтернатив з'явилось більше проведення часу. Чим ми можемо займатися, що ми можемо продукувати, можливості зросли.
Ну, але питання, ну, дивись, якщо ти митець, то в тебе, ну, там, мільйон.
Бо раніше такого не було.
Ти можеш займатися, в принципі, тими самими справами, тобто музика, скульптури, картини.
Угу.
Просто в тебе набагато більше засобів для цього.
Угу.
А ну, скільки років не пройшло, війна як була, так і залишається. Ну, тільки один, не є тільки один вид. Не більше, не менше.
Ну, та, але, ну, ні, способи міняються все-таки, але да, один вигляд, я не спорю.
Ну, тобто там по-інакшому ніяк не вийде.
Ну, просто, ну, я ж кажу, виросли оцей спектр, він виріс, типу, взаємодії, що робити в цьому світі. Тому що він раніше, звичайно, він не був настільки малим, що ми там примітивно його уявляємо. Там буквально пару занять, знаєш, ти або бляха коваль, або якийсь письменник, або ще хтось. А тут вже, ну, я розумію, це і в нас набагато ширша вже ситуація, що ми можемо багато чим зайнятися. Але якраз суть в тому, що, ну, цей, ну, двіж цей військовий ніколи не припиниться ну, тому що ним щось рухає завжди. Тобто є якась, скажімо, сила, думаю, несвідома, яка керує людьми для старту цього двіжу. Тому що реально люди це роблять, напевно, з точки зору того, що їм немає чим зайнятися, і їх це веселить, їх це бадьорить, і в цьому з'являється якийсь сенс життя. Вони через війну утворюють нові сенси.